Ще додам до двохматочного. Синя мітка і її дочка F1. Тянули, тянули. І це з серпня місяця. І гарненько йдуть в зиму. Якщо <laughs> ранньою весною. Ну, цієї лапки пошкоджені, що з міткою. А ця. От вам іще один приклад двохматочного <laughs> зимування. Матка тогорічна. Лапки пошкоджені, її в кінці, ну, в серпні потягнули заміну. От, я вже не думаю, немає часу. От, і вони, оце з її дочкою, дивіться, разом. Мама і доця зараз ще й зустрінуться. О, дивіться. Спокійненько вона біля неї ходить. Рідна доця. От таке от буває. Вже друга така сім'я. Ну, бачу, рожовина появилася. Це вже від дочки. Очевидно. О, дочка. От мамка. Це з тогорічного облітника. Всім привіт. Нарешті я добрався до пасіки. Це сім'я, яка була в лісі на кочовці, так сказати. Я їм давав по 5 літр, тому що був безвзяточний, вони якби цей. Так, рамочки ті, що на сушку. Тіліпаються пусті, ну пусті, да. Треба дати трошки. Не знаю, прохолодно, поодинокі вилітають бджоли. Як там і що, не знаю, будемо дивитися. Бо то робота, то ще немає часу, коли мені що і до чого. Коли їх зібрати в зиму. Подивитися на наявність кормів. Так, ну візуально, як всі показують, так можна сказати, тут, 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 тут і тут повзають. Реально, я вам скажу, якщо тут центр, погано, що вони по центру сидять, можливо, тут є розпліт. 1, 2, 3, 4, можливо, 5 буде, не більше. Так. Дивимося, що там робиться. Так, ледь достав рамку. Запрополісував так, що просто кошмар.
Так, тут. Ну, в принципі, якщо так далі піде, то буде, слава Богу. Я маю на увазі по кормам. Так, це мене вже тішить. Бо часу несли верес. Несли верес, відривається і чутно запашок. Тобто прольот по взятку був. Матка, бачу, ходить. От, чогось без міточки, чи стерлась міточка, чи я підсаджував. Де вона? Матка. От, розплоду немає. Там виходящий. Так, одна, дві обсижені. Отут є розплід. Дайте, ну. Бачите, є розплід печатний. Свіжого немає, вночі похолодання. Пилок несуть, но це незначне. Так. Так. Угу. Хвої нападало. Екстракт хвої. Так. Тут є розплід. Так. Перемішуємо легенько. Зараз побачимо, що ми будемо оставляти. Всі ставлять на край. Тоже, дивіться. Є розплід. Утеплення, до речі, сьогодні забираємо. Йоли-пали. Ви не повірите, друга матка мічена. Ну все, вони так і підуть. Не знаю, яка тут плідна, яка не плідна. Ну це цьогорічна. Так, лапки, лапки, лапки. Та ні, нібито. Ну ця меншенька. Матка та, мені здалося більше. Молодуха, ну я собі запишу, буду знати. Бачите, на одному вулику дві матки. Ну, от вам <laughs> по Малихіну двохматочна <laughs> зимовка без ізолятора. Ну так цей ролик можна і назвати. <laughs> Це, видно, тиха заміна була. Хвоя падає, треба гілля пообрізати. Так, ну меду тут вистачає, це дуже мене тішить. Є в нас три рамки, на яких є розплід. І є такі повномедні рамки. Зараз ми розплід між повномедними поставимо. Люди ставлять, щоб більше корму було, ставлять на край. Тоді клуб зміщається. І бджола на крайній рамці так от коржом таким прямо сидить. От. І, ну, приходять морози, вони не можуть обігрітися. І помаленьку осипається ця рамочка, ця сторона. Недовго можуть сидіти. Я реєчок не ложу, якщо вони піднімуться, можуть і переходити. Але при сильних морозах вони сильно не перейдуть. Так що, ну. Да, цікаво, цікаво. Дивіться, а он же ж оця матка, друга. Ще й получив. О, бачите? В одному вулику дві матки. Ну хай собі бігають. От. Ця повніша, ніж та. Ту вже, мабуть, не кормлять, а це, можливо, розсіялась була. Ну, хай собі живуть. Так уже, значить, буде. Так. Збираємо гніздо. Крайня на вощині була слабенька. Ну і тут. Ні, все-таки непогано обсижують. Оце виїдять. Я не переживаю за це. Ця вощинка була, вже й потовп поки достав. Тут фіг да ніфіга, скажімо так, меду. От, і ця крайня тут є наприск. Можливо, я її, бачите, непоганий наприск. Можливо, я її в сторону відсуну і хай вони собі переносять в день ще тепло. Цілий тиждень передають до плюс 16. Так, збираємо. Збираємо, дивимося. Дивимося. Це непогана рамка. Але нам ще потрібно вжати гніздо. Ця чудова рамочка. Цю лишаю. Цю тимчасово ми заберемо.
Так. Цю лишаємо. Цю із маткою неміченою. F1, F2, походу. Ну, я собі запишу 14 вулик. Що, може, якщо з міткою, то нормальок, якщо ні, то на весну поміняємо. Ну, вони собі, в принципі, самі виберуть. Тут є розплід. Ставлю цю рамочку. Дивіться, ще теж, якщо така от рамка повністю не залита, цього якби достатньо. Клуб буде сідати спереді, він оце буде під'їдати. Піднімається, якщо здоровий клуб, може він все, ну, як зазвичай, отут мед лишається. На весну оцей мед, що тут лишається, вони вже самі доїдають. От. Якщо я поставлю, це може статися. А так їм якби довше буде просуватися. Вони, клуб зацепиться, оце почнуть їсти, піднімуться вверх і тоді підуть отак. Те, що отут, воно може лишитися. Так що повномедна криюча з бджолою. Друга і за цією маткою вже не буду шукати, ви всі бачили. Ой, ще й вітер в шапці, в двох кофточках. Вранці плюс 7 було в місті, тут не знаю. Так, це має бути теж. А от ходить мічена, ну вона маленька, її вже не годують. Ну, не знаю, хороша матка вроді би. Тільки що розміром вона поменше, бо вже, мабуть, перестали годувати. Так, мед, повномедна, трохи розплоду. Розбавляємо. Оце про що я казав. Тут сяде, там є що їсти, тут немає що. Вони зацепляться і будуть їсти той корм. Піднімуться сюди, підуть отаку от. Оце може залишиться. Ну, якщо по весні, то вже. Так, полосочки в нас ще стоять. Я їх десь через тиждень, як приїду, буду забирати. Так. Розплод. І ще, о, до речі, відкритий розплод. Можна побачити. Тут не видно. А тут є, але кайомочка в цілому мені задовільна. Повторюся, мед, розплід, мед, розплід. Так. Ця має бути з розплодом. Ой. Да. Тут є розплід. Ми її здвинемо трішки в сторону. Це медова. О, повністю медова. Так ми її ставимо. Тут буде ложе.
Так, ставимо цю рамочку. Трошки нервують, бо кажу, що холодно. Ну, не вспіваю я за всім. Далі ставимо з розплодом, але тут розплоду, як видно, не так і багато. Ну, ні, є. Так. І так, тут полосочка, щоб вона нам, як говориться, пригодилася. То ми її ось сюди. Бджола, бачите, неспокійна, але не кидається, не кусається. Поки що. Так. І криюча медова рамка. Все. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 вулочок. 1, 2, 3, 4, 5. Можливо, сюди ще одну треба буде рамку. Коротше, лишаю їх. Але ще тут бджоли валом. Навіть і не знаю. Навіть і не знаю. Та ні, цю заберемо. І бджілок струшимо хоч літом, хоч не літом. Струшуємо у вуличку пусту, а не отакого трусять. Не знаю. Я не ідеален, як говориться, теж учуся. Но просто дивишся, блогерство теж це, кожен хоче щось показати. Я дивлюся різних, ну от, без перебору. Просто десь раніше виключаюсь, десь пізніше. Дивишся, відкритий вулик, воно трусь сюди. Ну, правда, в рукавицях людина. От така зборочка. Подивимося ще з золотарника, гречка з золотарником, як там підготовились. Струсив. Ще я буду оглядати, чи отут немає бджіл. Якщо буде, тоді зроблю ротацію або сюди, щоб клуб всередині був, або доставлю якусь рамку. Ну, я думаю, цього предостатньо для карніки. Все, це наше утеплення. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ще не так.
Ставимо, вертаємо їм назад магазини. І оця маломедна, але вона тут такий наприск. Ставлю, хай вони його переносять. Ну і заодно збереження від молі суші. От отак виглядає. Потім це я заберу, ці два корпуса, рамки заберу. Ці вже осушені. Ну, от таку от. Так. Обід, десь 12:30. Сонце вийшло, там вітер шелестить. А тут у нас сонце. На сонці починається двіжняк, ну, носили пилок і до того. От. Утеплення положки, чи як клейоночки точніше. Там запасні рамки для нуждающихся, можливо, хтось. От. Пішов, гул стоїть. Вже ми працювати сьогодні не будемо. Ті я не дивився, вони на сонці стоять, бачите, як вони теж активненько. Ось. Так що на сьогодні поки що баста. До наступних зустрічей на каналі. Пишіть, може, комусь що цікаво, питайте, задавайте питання. Ну і так само напишіть, чи знімати наступного разу якесь відео, чи не потрібно. Чи достатньо того, що я так по-бистрому розповів. Все, до зустрічі.